Програма «Жди меня» розшукує п'ятьох мешканців Рівненщини. До редакції «Першого місцевого» звернувся помічник відомого телепроекту в нашій області Сергій Яковчук. Чоловік просить допомогти встановити місце перебування п'ятьох людей, які орієнтовно проживають у нашій області. Декого вже давно не бачили друзі, інших рідні та знайомі.
Єпік Наталія Дмитрівна, Бондар Василій Федорович, село Шубково, можливо, Коваль В'ячеслав, Яхно Геннадій Яковлевич, можливо, село Корнин, та Гаврилюк Леонід Філімонович.
Розголошувати будь-які додаткові відомості про людей, яких шукають, окрім прізвищ та імен, волонтеру заборонено, бо, можливо, хтось не хоче, аби його віднайшли. Але таких випадків за час роботи ще не було, переконує Сергій Яковчук.
дев'яносто дев'ять відсотків з тих людей, що знайшов, всі з задоволенням, навіть бурно реагували, реакція була, що їх розшукують, деякі навіть мріяли, щоб їх розшукали по даній передачі «Жди меня». Таке, щоб хтось відмовився, ще такого за, мій, за мою практику ще не було. Тільки різних анкет стикнувся за своїм досвідом, що навіть перерахувати важко. Від просто знайомих до самих близьких людей. Батьки, дочки, мами і так далі. Тобто безліч стільки історій, що то є коротенькі на одне речення, є історії на весь листок, і такі, що і засмучують. Але потім, коли люди з'єднуються, то, то є приємно.
Нагадаємо, допоможіть розшукати Єпик Наталію Дмитрівну, Бондаря Василя Федоровича, він, можливо, мешкає у селі Шубково, Коваля В'ячеслава, жителя Здолбунова, Яхно Геннадія Яковлевича з села Корнин та Гаврилюк Леоніда Філімоновича. Всі, кому відома будь-яка інформація про місце проживання цих людей, дзвоніть за номерами телефонів нуль п'ятдесят дев'яносто один двісті дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто три п'ятдесят три вісімдесят шість сімсот двадцять.